Перевтілюємо Мерседес в чистий за допомогою шампуню від K2 Bela Pro. Лінійка Pro передбачає те, що ви можете обрати консистенцію, в якій використовувати той чи інший засіб. Те ж саме, звичайно ж, стосується шампуню. В залежності від рівня забруднення ви можете варіювати кількість засобу, яка вам потрібна для мийки авто. Важливий нюанс: дану активну піну можна використовувати як в такій мийці, як ми показуємо на відео, так і за допомогою помпового розпилювача. Використання елементарне: наносимо на кузов автомобіля та залишаємо на декілька хвилин. Головне не перетримати піну на кузові, бо інакше вона засохне. Аромат, як завжди, у продуктів K2, неймовірний. В даному випадку це чорниця. І от як заблищав наш Мерседес після однієї фази мийки. Особливо уважні могли б звернути увагу на чисті диски. Про них в наступному відео.